Але вони не знають, що робити з тою, тою домівкою, куди повертатися, до чого повертатися, тому що все воно якби сходить на нівець, але це неправда. Ну, я не буду все розповідати. Нас просто там приютила церква, нас там годували, тепло одягали, ми там відпочивали, тобто дуже так сердечно, душевно. Церква по-божому до нас віднеслася і, як кажуть, голодного нагодували, одягнули і дали відпочинок.
Ну, це українська церква, і це українська громада в Італії, на чолі з отцем Віталієм Тарасенком. І я розумію, що найголовніший мій глядач, найголовніший мій іспит буде перед цією громадою. І я цього дуже хочу і одночасно дуже побоююсь насправді. І от ми чекаємо цієї поїздки в Італію, зараз її там організовують, щоб це не було одне місто, а ми взагалі поїхали італійськими містами, але це, я думаю, вже буде на початку наступного року.
Скажіть, будь ласка, чи змінить одна ваша кінострічка відношення українців до заробітків і у якому місці найбільше плакали після показу вашого фільму?
Я ж виход, коли вони вже виходили, вони вже заплакані виходили. Що ж я буду питати, а ти в якому місті почав? Я ж, звичайно, цього не питав. Побачите самі, тут трошки осталося. Зараз ви побачите, і я вас за вами буду спостерігати, сидіти, на якому ви заплачете. Ні, не змінить, насправді не змінить. Але е, може трошки змусить задуматись, правда? Кіно ж воно не, не може змінити світ, але воно може змусити вас трошки задуматись. І отут, от, щоб в серці трошки колупнуло. А потім, може, в когось там батьки, може, в когось там хтось є. Може, ви просто туди подзвоните зайвий раз. Оцей образ італійської родини, який тут, він, в принципі, сформувався лише в Італії. Я не дуже знав, як це писати, сидячи тут в Україні. Тільки коли ми багато разів, там три чи чотири з'їздили до Генуї, коли ми послухали цих людей, коли вони нам розповіли ці всі історії, власне, народилася оця італійська частина фільму. І наскільки вона правдива, ну це вже вам судити зараз, за кілька хвилин.
А чому саме Італія? Чому, наприклад, на даний момент в більшості їдуть і в Польщу? Чому саме Італію вибрали?
Так, мене в Варшаві сказали, а що ти про Італію знімаєш? Ти вийди на вулицю, послухай, всі українці тут. Е, ні, насправді і Італія, і Португалія, і е, Польща зараз, це зараз всі країни, в яких нас багато. От, е, і це так здається.
Я думаю, що це не, с- не суть, не суть.
У, звідсіля, можливо, з Хмельниччини більше їдуть на Польщу, з Галичини на Польщу, з Чернівеччини, з Буковини більше їдуть на Італію. Так що це ще якось так складається за областями України, хто де. Повірте, ви там теж, я вам скажу, ми заблукали в міланському метро. Ходимо, ходимо, не можемо знайти виходу, не можемо розібратися. Якась жінка біля вас стоїть. І ми до неї англійською ламаною, вона до нас ламаною англійською, потім ми говоримо, говоріть українською.
Побачила, впізнала, такі наші морди видно, розібрала. Тому це була нормальна ситуація, там наших теж, повірте, вистачає. Але там своя специфіка роботи, знаєте, оця от баданте, коли ти сидиш закритий в хаті, коли ти прив'язаний до, до будинку, до родини, ти не можеш вийти. Це таке, по суті, яке, знаєте, домашнє рабство. І от е, саме ця специфіка для в Італії мене і найбільше бентежила. Тому що в Польщі все-таки, ви знаєте, робота напівлегальна, але вона все-таки там в магазинах, в чомусь, десь ще там, швейній майстерні, вона трошки інша, вона не така, як в Італії.
Пане Тарасе, ви сказали просто, що з пані Наталею спочатку було трошки важкувато якось працювати, так? А яким чином відбувався підбір взагалі акторів? Як так сталося?
Ну, тут було складно працювати в чому? Ми були на такому нерві в Італії всі. І я, і е, Наталя, тому що вона приїхала туди з дуже тяжкої зйомки, і зразу треба вчити італійський текст, а <laughs> він не лізе. От, а вони, а вона повинна грати таку жінку, яка вже в Італії багато працює, і вона в неї воно так повинно відлітати ніби. І це був момент, правда, складність єдина.
Та, мені, мені здавалося, що я маю а, так йти і розповідати там це туди, це сюди, бути перекладачем таким, лихим перекладачем а, італійським. А <laughs> все мені всередині скукожилося настільки, що мені здавалося, господи, вже я всіх злю, всіх дратую. І якась з'явилася як ранимість така дитяча, переляк дитячий. І Тарас каже, о, оце і добре, тому що ви потім зрозумієте, що м, перед своїми а, українцями я, напевно, була би така, хм, я з Італії <laughs> приїхала. Але там я залишаюся тією баданте. Тобто ми маємо бути е, господинями у себе на своїй землі, тому що у чужій хаті ти будеш завжди другим сортом. І це, я кажу, я не бачила. <laughs> Але Тарас каже, що це дуже правильно пішло саме, знаєте, як по Фрейду. Дуже правильно пішло на образ оцеї, цієї калини.
От, а мені, ви кажете, що дороге в цій ролі, це той момент, коли вона каже: Дарина, я не можу тобі допомогти, і її очі. От у мене в цей момент, ви кажете, коли плачуть, у мене в цей момент так, знаєте, мокрі очі робляться. Так що зверніть увагу. А в кастинг це така, ну, це море ціле, це довго розповідати. У нас були е, Певні історії з Рімою Зюбіною, яку я запросив без кастингу, слава Богу, не помилився. Ну, от вона досі казала, вона каже, мене тоді так перелякало це, навпаки, що без кастингу покликали на таку роль. Ми довго шукали Віталія Калінецького, я трошки розкажу про кастинг з ним. Ми довго шукали е, чоловічу роль Дмитра, і весь час е, у мене прекрасні актори пробувались, прекрасні, потрясаючі, той же Стас Баклан, якого всі знають, так? Е, Василь Баша, потрясаючі актори, але е, я відіслав Віталіку цей е, сценарій, а він уже, видно, так, не дуже любив зніматися, вічно йому якесь фуфло пропонували. І він каже, ну, я зараз зайнятий, перезвони мені, я тобі перезвоню через днів три-чотири. На наступний день вранці дзвонить, слухай, давай зустрічатися. Приходжу, сидить, гортає цей сценарій в кафе. Хороший, хороший, вот эта сцена хорошая, вот эта сцена, вот эта сцена хорошая. А от тут я вже, коли перечитував, я зрозумів, що він за ніч не один, а два рази прочитав сценарій. І це, знаєте, це було якесь таке. Він потім настільки до цього, як до рідного ставився, він е, сам собі зібрав костюм, він не дав костюмеру працювати з його костюмом. Він потім з місцевого жителя зняв пахадос. Він тут е, в цій стрічці є кілька сцен, відкрию секрет, не з ним. А з, е, ми шукали довго дублера. Ну так сталося, ви знаєте, що він загинув посеред зиму. І е, навіть у Києві знайшли, вже готові були, йому білет купили. Але потім я дивлюся, ходить місцевий цей, який господар цієї хати, власне. Я кажу, слухайте, а одягніть на нього костюм. На нього одягають костюм, він як пройшовся, я думаю, йолки-палки, я тепер розумію, звідки Віталік походку зняв. От. І він абсолютно один в один був. У мене кілька разів аж так дьорнуло, коли в темноті він стояв в костюмі Віталія. От, і так ми, власне кажучи, от з Віталіком просто якесь відбулось кохання на, на, до цього кіна. От. А з Наталею Васько о, допомогла випадковість, насправді.
Мені, мені, я знімалася у Тараса в серіалі. Він каже, почитай сценарій. А я знала, що там вже інша актриса. Ну, зах...
Не будемо відкривати.
<laughs> Да, не будемо говорити. Інша акторка повинна була грати Галину.
Ви її знаєте, ту акторку.
Дуже хороша актриса. І я читаю сценарій, плачу. Мені здається, я знаю ту жінку, Дарину навіть, що це моя Галина. Ну, потрясаючі образи жіночі. Ну, здається, думаєш, Господи, ну нарешті, ну нарешті зсередини, з душі витягнули цю жінку. І є роль а, італійської жінки, дружини третього головного героя. Думаю, ну, напевно, так я трохи можу змахувати <laughs> на італійку, може мені там...
Той епізодик дав.
Оцей епізодик, думаю, ну, бо там вже все, всі <laughs> по місцях розставлені. І я приходжу на наступний день, гримуюся, і Тарас підходить, ну, каже, ну як? Я кажу, я, я, я кажу, я така щаслива за тих всіх акторів, які отримали такі ролі, що в такому фільмі, в такій історії, нарешті, слава Богу. А у мене, напевно, оця італійка Та ні, каже, ти Галина, <laughs> ти будеш Галина. І я думала, я втрачу а, свідомість, я не знаю, тому що це дійсно дарунок долі. Я вдячна зіркам, що десь там не хтось не мав часу, а я його мала, і я цей квиточок отримала, тому що це українське кіно, це справжнє, як я кажу, від серця до серця. Я не думаю, от ми говоримо зараз там сльози, там плакали, не там плакали. А, є така історія в кіно, коли тільки режисер каже, а отут зараз, ну так як ти от на пробах заплакала, отут зараз заплачеш. Ну одразу все, вже ніяких сліз немає, <laughs> вже нічого нема. Тобто відпустіть ситуацію, десь торкнеться, торкнеться, просто є історія. Історія, яка намагалася розповідатися чесно. Правда, там є душа. Ну, моя точно, Тараса то <laughs> точно. І тому вона чесна, ця історія, а це головне. Напевно, в цьому і є справжність в кіно. Все.
Ще щодо італійських акторів також розкажіть, як з ними працювалося, чому саме вони потрапили до
Ну, розкішно працювалося. Ну, там теж історія така. Нам зразу відібрали їх, нам зробили відеокастинг, прислали. Ліна Бернарді зразу мене підкорила, і був такий Іньяцо Оліва. Це дуже відомий італійський актор, і йому сподобався сценарій, він дав час. Але у нас же ж ці вічні пересування, гроші, те все. І в той момент він нам дав дні, якраз коли, ну, на десять днів пізніше, раніше, ніж ми могли приїхати. І, на жаль, нам треба було шукати. І так в останній момент наш продюсер каже, ти знаєш, в мене в Мілані є прекрасний мій товариш Мауро, він актор, він співак, спробуй його. Я так нервувався, думаю, ну все, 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 кінець всьому. А потім подивився відеопробу, ми приїхали, і ми зараз, в принципі, з Мауро близькі друзі, насправді, зробилися завдяки цьому фільму. Не перетискав, нічого особливо не грав, взагалі не був артистом. І в цьому його величезне достоинство. А з Ліною одне таке просто, як сказати, одна така рисочка. Вона, їй вісімдесят років, вона приперла з Риму дві валізи речей, тому що костюмер, як завжди по-нашому, каже, а у вас нема чогось свого надягти. Дві валізи речей. От, е, поселилася в номері і е, зразу ж на зустріч до, до, до режисера, зразу розпитувати про роль. І я кажу, ви знаєте, Ліна, ми вас, о, ви старша жінка, ми просимо зніматися по вісім годин, але один день у нас буде дванадцять годин вашої, вашої зйомки. Я розумію, що це вам важко, чи ви могли. Вона каже, якщо я не впаду, я зможу, давайте. Вона реально в цей день падала, але вона дознялася, вона виконала це, вона зняла цю сцену. Але найперший день мене підкорив, тому що у нас же ж цей восьмигодинний графік, вона повинна приїхати о дванадцятій годині, я знаю, ми працюємо, бігаємо, бігаємо, і я так о десятій пробігаючи кімнату і дивлюсь, сидить.
Я підбігаю, знаходжу перекладачку, кажу: Ліна, що ти тут робиш? А я приїхала подивитися, як ви працюєте, як ви, що ти. А як ти приїхала? Та я на автобусі, я тут. Так от. Розумієте, тобто свої, нема корони, нічого.
Тобто в цьому звізда.
Людина, але вона настільки їй було важливо побачити, як працює, як працює майданчик, як, як себе влити в цей колектив. І ще дуже важливо, вона весь час запитувала, я тут, ну, в неї не найсимпатичніша роль, вона грає таку каргу. Ну, от, але вона завжди запитувала, я тут єдина італійка в цьому фільмі, це по мені будуть судити, значить, про Італію. І вона весь час переживала, щоб не вийшла така закінчена стерва. Мені здається, це їй вдалося, ні?
Я не бачила кіно, але те, що я бачила, мені здається, в неї своя правда, ну як у любої людини.
Давайте наостанок ще, можливо, ну бо ж ми журналісти все-таки, нас завжди цікавить гроші, скільки, так, скільки витратили
Мало.
А давайте я вас заплутаю, хочете?
на це і е, ви вже хочете це зробити, давайте ви нас не заплутаєте, а розкажете нам те, що зможете.
А я не знаю, скільки грошей. Я, я реально кажу, розумієте, справа в тому, що поясню, в чому річ. Е, знімали кіно, коли долар був по вісім, закінчили, коли долар був двадцять з копійками.
двадцять вісім.
двадцять щось там, ну, я не пам'ятаю, це вже страшно було дивитися, але ситуація в тому, що ви знаєте, що держава дає гроші п'ятдесят на п'ятдесят. Дали п'ятдесят відсотків, а це було вісім мільйонів гривень. Ви, очевидно, розумієте, дали їх в грудні тринадцятого року. Тобто, ну, все весело. От е, я пам'ятаю це відчуття, коли, значить, нам італійці в цей час намагалися з нами торгуватися дуже активно. Вони казали мені в скайп-конференції: Тарас, дуже важливо, запам'ятай. Там ми відібрали будинок під Генуєю, розкішний, в курортній зоні, де мали знімати. Потім ми в ньому не знімали, і слава Богу. <clears throat> Запам'ятай, у нас е, курортний сезон починається з березня місяця. До березня місяця ти повинен відзнятися. Ти розумієш? До березня. Це дуже важливо. І це було вісімнадцяте число. В ніч опиняємось на Майдані. Тут все бігають люди, тут кидають, тут товчуть каміння, все, значить, я так оглядаюсь, це стіна вогню і думаю, який к чортовій матері курортний сезон? От розумієте, от так це знімалося. Очевидно, дуже цікаво було торгуватися з італійцями. Вони весь час намагалися ж якісь гроші з нас за сервіс взяти, і вони так, окей, ми це можемо зробити за сто тисяч доларів. Ми дзвонимо і кажемо, у нас вже нема сто тисяч. А скільки у вас є? Ну, у нас, мабуть, є вісімдесят. Добре, дайте нам тиждень, ми подумаємо, чи можемо ми це втиснути вісімдесят. Дзвонять. Скажіть, ну ми тут втиснемо, ми можемо, вісімдесят. Кажу, а у нас вже нема вісімдесят. І цей торг тривав, розумієте, скільки. В результаті нам італійська частина, можу сказати, обійшлась в двадцять п'ять тисяч доларів. Вся, це одинадцять знімальних днів.
Тому що історія класна.
А, а взагалі дуже складно полічити.
Ці гроші, тому що вони постійно знецінювались. У нас був приватний інвестор один, але багато приватних інвесторів, на жаль, відмовились від своїх зобов'язань, ви розумієте чому. І не можна їх за це судити. І е, величезні перерви в фінансуванні. І ці гроші постійно зривалися і не, не були тими грішми. Е, дуже допомогла Лігурійська фільмкомісія, яка дала практично безкоштовні об'єкти, безкоштовні дозволи на зйомки і безкоштовне проживання групі. Дуже допомогли українці в Італії. Дуже допомогла Вижницька райдержадміністрація, тому що вони так само вони полагодили всі для нас питання юридичні, там, транспортні, все-все у Вижниці. Тобто там, крім <clears throat> прямих грошових моментів, є ще дуже багато чого, коли люди вже бачать, що картина падає, просто підставляли плече хто чим міг, хто готелем, хто харчуванням елементарно, хто транспортом, хто чим. І я просто не знаю, як це порахувати. Правда.
Можна ще, ще одне коротке запитання? Я так розумію, що змінювали дещо сценарій під час зйомок фільму, зокрема, чи сильно, так?
Дещо? <laughs>
Е,
Ну, як ви думаєте, якщо у нас основна кульмінаційна сцена, це мала бути сцена з Віталієм Лінецьким, а її немає. Тому що без Віталія таку сцену зняти було неможливо, це мала бути сцена весілля. То, мабуть, сценарій змінився кардинально. Але питання?
ну,
Не те, та? Ні, сценарій змінили дуже сильно. Сценарій змінили... Сценарій змінювався, перш за все, під впливом Італії, під впливом тих історій, які ми там чули. І вони сильно змінили італійську частину. А потім, уже коли не стало Віталіка, нам довелося дуже суттєво переробити всі лінії, практично всю історію. І на сьогодні ви можете взяти книжку, о, е, значить, Василя Мельника, Василя Гавриловича Мельника, чернівецького автора, почитати і подивитися нашу картину, і ви побачите, що це абсолютно два різних самостійних твори. І в нього прекрасна книга, але те, що ми зняли, виходячи з наших обставин, це зовсім зовсім інша історія. До речі, в книзі Дмитра, чоловіка Дарини, звали зовсім інакше. Але це вже питання до Вікторини, як звали його по книзі, і, можливо, за це хтось отримає якийсь квиток, але це пізніше.
Давайте переходить. Э, Господи, что ж такое? А, я, наверное, отойду, пожалуй, да. А, нас э, кинотеатр э, угощает, поэтому, пожалуйста, давайте перейдем к бокалу шампанского а, и к просмотру фильма. А потом, если будет еще желание и дополнительные вопросы, а, Тарас Ткаченко и Наталья Васько ответят еще на ваши вопросы после фильма. Уже, я думаю.
Ми ніде не діваємося, кіно ми бачили, але все одно подивимося. Так що давайте після цього, якщо є бажання, залишайтеся, будемо говорити.
Да, есть вот такие прекрасные открыточки. Кто захочет автограф, э, тоже, пожалуйста, после фильма.